Отож, все готово до початку матчу. Перша гра фінальної серії чемпіонату України з хокею. Київ Кепіталз на домашньому льоду приймає хокейний клуб Кременчук. Антон Перетятько і Владислав Мельничук. Головні арбітри сьогоднішнього матчу Олександр Пономар і Артем Береговенко. Лінійні капітани команд Віталій Лялька і Сергій Черненко потиснули один одному руки. І це перша гра із двох тут на арені на вулиці міста Шалет, якою відкриється ця серія. Далі вона переїде до Кременчука, там два матчі відбудуться. Ну а далі вже по ситуації, в залежності від того, як будуть розвиватися події у цьому протистоянні. Протистояння, ще раз наголошую, до чотирьох перемог однієї із команд. Символічне вкидання. Логічно, що і він, і Хас розпочинають фінальну серію. Відповідно, Кирило Кучер під 77-м номером, запасний голкіпер Кременчука. Стартове вкидання. Гліб Кривошапкін проти Сергія Черненка. Поїхали. Фінальна серія стартувала. Гліб Кривошапкін під 82-м номером у центрі першої трійки у Кременчука. Його партнери п'ятий номер Михайло Геворкян, 87-й Юрій Мироненко і 91-й В'ячеслав Андрущенко, четверта трійка у кременчужан. І в обороні 50-й Володимир Пономаренко і 97-й Расім Абдулаєв. Андрій Срюбко, головний тренер хокейного клубу Кременчук. У Кепіталс у нападі у четвертій ланці 32-й номер Олександр Валькун, 24-й Ігор Шевченко і 81-й Олександр Койда. В обороні 44-й Матвій Маско і 55-й Ету Моксунен, Вадим Шахрайчук. Головний тренер Кепіталс, команди, яка відкриває рахунок уже в дебюті зустрічі і закидає Нікіта Лісніков. Ну от недаремно я окремо на ньому зупинився, заакцентувавши увагу на тому, що сьогодні він грає у нападі. Сьогодні він буде діяти в атаку, і саме Лісніков закидає першу шайбу у цьому фіналі. Давайте дивитися, з чого ця атака розпочалася. Здавалося б, все спокійно, але ось таку обрізку допускає у власній зоні Богдан Піддубний на рівному місці. Додатковий час, аніж грати на виснаження півфінал. Тут зберігається ігровий тонус, але ми з вами говорили по ходу матчів між Кременчуком і Соколом, що хто б ту серію не виграв, Кепіталс у фіналі буде грати з дуже побитим суперником, побитим в усіх сенсах. І в фізичному, і, так би мовити, моральному. Зараз Радек Хас вступає у гру. Целогородцев обіграв Берднікса, об'їхав ворота, кинути сам не зміг. Панченко, переведення за ворота, там Сергій Черненко. Панченко! Кидок у дальній, блокується його спроба, шайба виходить за межі майданчика. Кидок, скоріше була передача на дальню стійку, але не доходить вона до адресата, яким був У даному епізоді Євген Сокірко. І Захарченко підтримав Кривенко. Є простір. Кривенко в ближній кут кидає. Радик Хас грає паскою. Шайба проповзла повз дальній кут воріт Хаса, нікого не зачепивши. Перехоплення від Кепіталз. Тищенко побіг відкриватися на п'ятак, але занадто незручна передача від лівого борту. Лялька дуже-дуже ризиковано грає, але проскочив поміж кількох суперників, виходячи з власної зони через центр, кинув по воротах, та ще й вилучення буде у Кепіталз. На відкладеному штрафі атакує Кременчук. Кривенко. Лапко шайбою заволодів і за затримку суперника ключкою. Один із гравців команди господарів відправиться на вимушений двоххвилинний відпочинок. Богородцев. Тут дуже так організовано насправді в середній зоні грають хокеїсти Кепіталз у цьому періоді. Лялька. Лялька змістився на центр. Кидок ближній. Виставляє пастку Радек Хас. За кидками Кременчук явно переважає своїх суперників на старті другого періоду. Багато що буде залежати від того, чи вдасться Кременчуку конвертувати в гол у свою активність загалом у матчі для них. Точно перша у другому періоді. У першому якось я теж не пригадую появи цих виконавців на льоду. Мироненко на Кривошапкін. Середницький. Повертає шайбу на Кривошапкіна. Матусевич поруч. Кривошапкін йде в прохід. Ох, яка шикарна передача! І 1-1! Богдан Середницький зрівнює рахунок. У більшості закидає Кременчук. Ударна спецбригада таки знайшла варіант для завершення. Цей розрізний пас у виконанні Гліба Кривошапкіна на Богдана Середницького вирішив усе у цьому епізоді. Середницькому залишалося лише не схибити. Майже 2,5 тисячі глядачів на нашій трансляції. Друзі, не забувайте про вподобайки, щоб виводити нашу трансляцію в тренди. А тим часом Середницький ледь другу не закинув. Індивідуальний прохід від Богдана Середницького поставив корпус, він прикрив шайбу. Звичайно, певний дух плей-офф присутній у овертаймах до закинутої шайби, які можуть бути дуже тривалими, але все ж ми повинні реально і раціонально оцінювати безпекову ситуацію в Україні і Вечірні повітряні тривоги, які, на жаль, вже стали звичним явищем, і настання комендантської години, кажуть рішуче ні таким варіантам. Але я впевнений, що ми обов'язково дочекаємося до пас на Мироненка. Той знову не зміг шайбу приборкати. Кидок від синьої лінії. Захарченко притискає шайбу щитком до льоду. Кидок був дуже хороший, такий щільний від синьої лінії. Дистанція була значна до воріт, Захарченку довелося попрацювати. Вивели шайбу із своєї зони кияни. Ху на правому борту. Не дають сьогодні кременчужани розбігтися і Янгу Ху. Тільки один момент у нього був у першому періоді, коли на швидкості увірвався в зону атаки, змістився до центру і кидав у ближній кут, і так більше нічого. І не пригадаєш, а ось тут момент, і не влучає по шайбі. Ярослав Панченко, вона підскочила вже перед порожніми воротами. Панченко намагався її добити у сітку, але не влучив з лету. Тут терези однозначно схилилися на бік Кепіталса в плані гри в нерівних складах, але старт фінальної серії поки що засвідчує те, що Кременчук краще розпоряджається своїми можливостями. У форматі 5 на 4 зараз потужно кидає Лялька із правого кола для вкидання. І Хас шайбу зупиняє. Чим там Віталій незадоволений. Намагається на чомусь акцентувати увагу суддів. Кривошапкін. Середницький змістився за ворота. Лялька теж повернувся на лід. І Матусевич кидає не відразу. Шайбу притискає Хас. Був шанс зіграти на добиванні у Геворкяна. Сьогодні 0 із 2 реалізація. І останній раз у більшості ще в першому періоді діяла команда Вадима Шахрайчука. От зараз не хотів я, чесно, наврочити, але саме в цей момент Дмитро Ігнатенко правила порушує у власній зоні, і більшість буде Карпенко. Витримує паузу, пас за ворота Севастьяна Карпенка, зворотня передача, шайба після рикошету до нього приходить, попереджай жорстко, грає проти Карпенка, Берднікс. Берднікс накидання на ворота, гол! 2-1! Кепіталс знову попереду, перша реалізована більшість командою Шахрайчука у цій фінальній серії. Лугового нам показують, там точно був рикошет, можливо, і не один після накидання від Берднікса. Зараз будемо розбиратися, хто здійснив останній дотик, можливо, навіть від гравця Кременчука шайба залетіла під поперечину.
Кривошапкін. Ігнатенко накидання, серія рикошетів. Гол! 2-2! Кременчук відразу зрівнює рахунок. По суті, за півтори хвилини після пропущеної шайби і Михайло Геворкян попрацював перед воротами. Сьогодні Геворкян був дуже небезпечним на п'ятаку і під час розіграшу більшості, і у форматі 5 на 5. І зараз саме у рівних складах Геворкян відправляє накидання від Ігнатенка, від синьої лінії, і шайба заскакує у ближній кут воріт Радика Хааса. Ну, ця перспективна атака Кепіталс зупиняється суддівським свистком. Ще раз дивимося, як Геворкян прибрав на замаху Берднікса і намагався поміж щитків Хасу шайбу переправити у ворота. Ну, потім, звичайно, його вже накрили, а поруч партнерів не було. Зараз атакують кияни, встигає зімкнути щитки Захарченко. Це була передача, так, і свисток. Там гра високо піднятою ключкою зафіксована, без вилучення. Трохи передчасно, все ще може змінитися. За хокейними мірками грати ще вдосталь. В повному складі Кепіталс і відразу атака. 2 в 1, передача, кидок! Шайба за воротами. Ну от міг бути овертайм усім. Якщо б зараз зайшла шайба в ближній кут воріт Едуарда Захарченка. Але атака на цьому не завершена. Лістяков у ближній кидає Захарченко на місці. Давайте ще раз подивимося. Карпенко давав цю поперечну передачу, випередив Олійник суперника. Тут не став чіпати шайбу Захарченко, розраховував він на те, що буде прокидання, але його в підсумку не свиснули судді. Знову позиційний напад вибудовують хокеїсти Кепіталс. Луговий. Є оперативний простір. Передача на синю лінію. Луговий не став кидати. Пас! Гол! 3-2! Кепіталс виривають перемогу у цьому матчі. Севастьян Карпенко вражає ворота Едуарда Захарченка після передачі від Владислава Лугового. І перший матч фінальної серії в овертаймі виграє Київ Кепіталз. Ось вона ця передача в праве коло для вкидання. Тут багато простору було і у Лугового, і у Карпенка. Чітко було зіграно. Тут уже не врятував і Захарченко, не встиг він переміститися у ближній кут. Тим паче, що кидок від Севастьяна Карпенка був під поперечину.